На самом деле настоящие мужчины вовсе не доисторическое ископаемое. Просто мы иногда в силу своего вредного характера не хотим их замечать и не позволяем нашим избранникам проявить себя с лучшей стороны. Вы думаете, что у обладателя титула «Самый сильный мужчина мира» идеальный характер? А вот и нет. Тем не менее, его жена уважает привычки любимого, за что он ценит ее еще больше. Встречайте в рубрике Perfect Man Василий Вирастюк.
Стронгмен – силова спортивна дисципліна, у якій Василь Вірастюк досяг таких висот, що став ідеальним фахівцем у власному ремеслі. І заради подібних результатів одного разу Василь наважився на дуже відповідальний крок у іншому виді спорту, з якого пішов раз і назавжди, віддавши у жертву виступ на Олімпійських іграх в Сіднеї. Але про це трохи пізніше. Поряд з ідеальним чоловіком важко уявити пересічну жінку.
Для кожного вона своя ідеальна. Я так вважаю, що ідеальна жінка для мене — це та, яка зі мною, яка біля мене. Тобто та жінка, яку я знайшов в довгих пошуках. Тобто моя дружина.
Про те, що допомогло Василю зустріти на своєму життєвому шляху Інну, заспівав колись Кріс Рі.
Була така величезна пробка. Вже стояла, ну, мабуть, близько години часу. Запримітив в автомобілі, який рухався переді мною, вирішив порівнятись, перестроїтись в інакшу полосу. От. Ну і таким чином от, намагався познайомитись. Звісно, вона впиралась, тим мене і зачепила.
У житті, як і у спорті, величезна вага дається не одразу. Проте головний рекорд під назвою «Підкорення коханої» Василем був таки поставлений.
Ні, ну звісно, момент там ходьби туди-сюди був достатньо такий, от, поки притерлися один до другого. Але от коли вже це відбулося, коли вже притерлись, тоді вже довго і не думали. Тоді вже зразу зрозуміли, що нам потрібно з'їжджатися, жити разом. Тому що в мене вже на той час був син Адам.
Першу супутницю життя Світлану роком раніше у Вірастюка відібрала жахлива трагедія. Але з часом все якось влаштувалося. В будинку богатиря знову запанували сімейний затишок та любов, якої вистачає і великим, і маленьким. Інна подарувала Василю ще одного сина – Олега.
Не тільки старший син, але й молодший. Молодший також вже ходить, пробує себе в східних єдиноборствах. Так що, ну я так сподіваюся, що зі спортом вони будуть пов'язані.
На цих кадрах Вірастюк на піку своєї фізичної форми. З 2004 по 2007 роки за підсумками міжнародних змагань у силовому багатоборстві «Стронгмен» український богатир вважається найсильнішою людиною планети. А у такий спосіб в місті Лева, тягнучи за своєю спиною 5 трамвайних вагонів вагою в 101,5 тонну, Василь вписав своє ім'я до Книги рекордів України.
Так от нормально, з таким настроєм підходжу, впрягся, нагнувся, а він не йде. І я думаю, щось не то. Своїх хлопців покликав, асистентів, кажу, давайте біжіть по всьому цьому составу. І виявилось дійсно, що одна колісна пара стояла заторможена. Там просто чувак з депо ходив на автопілоті, і все, і зняли. Я з четвертого разу тільки потягнув.
Василь не на жарт ображається, коли його називають шоуменом. В першу чергу він професійний спортсмен з величезним досвідом у легкій атлетиці. А потім вже силач, який зрушує не лише традиційні спортивні снаряди.
Перетягування автомобілів переважно, але деколи буває від того, де ми виступаємо, ми можемо тягнути і літак, ми можемо тягнути і корабель.
У пошуках нової долі наприкінці 90-х Василь Вірастюк ставить крапку у професійній кар'єрі легкого атлета. Із рідного Івано-Франківська переїжджає до Львова.
З кінця 99-го року, коли я пішов з легкої атлетики фактично на піку своєї форми, коли мав виконаний норматив для поїздки на Олімпіаду в Сідней.
Так само несподівано в 2003-му Вірастюк покине й роботу у Львові.
Але я був готовий це зробити, тому що я знав, що через 4 місяці у мене чемпіонат світу, на який мене запросили, і це був перший чемпіонат світу для мене, вже в новому виді спорту. От. І також я знову пішов на цю авантюру, хоча не знаючи, ну, можливо, я не знав, чим воно закінчиться, але я був впевнений в собі.
4 роки тому у Василя Вірастюка з'явилася сила-силенна вільного часу, який він присвячує дітям. Також частіше з'являється на людях не тільки у атлетичному трико, і навіть знімається в кліпах. А все тому, що велетень завершив професійну спортивну кар'єру, маючи статус дворазового чемпіону світу серед стронгменів. Василь, як і раніше, тримає себе у формі. На залізний розклад не може вплинути навіть дружина.
Дуже важко чогось змінити в моєму характері, а тим більше в графіку життя. Вона в мене насправді готує дуже багато і готує смачно, професійно. <clears throat> Ну, звісно, це м'ясо. Це страва номер один.
Вірастюк якось навіть хотів стати вегетаріанцем, але зовсім не через те, що на нього нема в магазині костюма.
Ш'ємо тут в Києві, в майстрів таких своїх, перевірених вже. Невеликий об'єм в поясі, попа, великі бедра, тобто нестандартна фігура.
У вигляді такої ж нестандартної фігури, як у Вірастюка, виконаний цей важкий у багатьох значеннях чемпіонський кубок. Дивлячись на вічну легенду силового багатоборства Жана Поля Сімарсона, Василь згадує, як на спортивному майданчику несподівано помирали абсолютно здорові суперлюди.
Завжди перед тим, як я їхав кудись на змагання або виходив на змагання, якщо вони відбувалися в Києві, при виході з квартири ми сідали, ну, як прийнято, на дорожку присіли, от, помолились, подумали і все, і пішли.
А сьогодні нашого рідного велетня оберігає цей козак, який нещодавно оселився на кремезному плечі Василя.
В одній руці в нього шаблюка, а друга рука на пістолі. От. Тим самим символізує, що людина воїн, людина готова до боротьби, але в той же момент вона є розслаблена, тобто вона несе добро.
За словами найсильнішої людини України Василя Вірастюка, здоровань не може бути злим. Немає на це жодного морального права. Адже сила, що Богом дана далеко не кожному, повинна творити і бути прикладом для нового покоління ідеальних чоловіків.
Вы знаете, мне вспомнилась одна ироничная фраза. Настоящий мужчина всегда добьется того, что хочет женщина. Я желаю, чтобы вас всегда окружали только самые достойные, любящие, настоящие, в конце концов, мужчины. С вами была программа «Lady Land» и я, Женя Власова. Увидимся. Пока.